Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Сьогодні у нас повинна була трапитись визначальна подія. Сьогодні повинен за всіма прогнозами бути дощ, який розпочнеться в обідню пору і триватиме всю ніч. І ось подивіться, будь ласка, зараз четверта вечора. І що ми бачимо? Ми бачимо сонце. У нас тепло, 22 градуси тепла, світить сонце. І я вчора думала собі, мріяла, думала, ну хоча б випав такий, щоб хоча б повітря стало чистішим від пилу, від диму. Ну і що ж ви думаєте? Мрії мають таку властивість, вони можуть здійснитися. І дійсно, моя мрія здійснилася. Пройшов дощик хвилин 15, повітря стало чистим, сонце світить, і троянда моя, Крістофер Марлоу, цвіте. Я вийшла подивитися після роботи в садочок, що тут у мене квітне, і наткнулась на цю красу, яку я вам раніше чомусь оминала, не показувала, вірніше була показувала якось у червні чи якось раніше, а ось зараз, як вона чудово виглядає. Подивіться, які вона має квіти. І хіба ж можна сказати, що це троянда? Ну хіба вона троянда? Вона виглядає як жоржина, мені здається. Дивіться, яка вона зараз прекрасна, яка вона чудова, який вона має незвичайний колір. Дивіться, тут квіточки ось на різному етапі розкриття. Ця трояндочка в мене тут росте рік. Вона наростила кущик такий невеличкий, десь сантиметрів 90 заввишки. І ось зараз її квітка показала себе, проявила в повній красі. Адже влітку вона не могла себе проявити із-за такої спеки. Подивіться, будь ласка, яку вона має серединку. У неї така серединка золотава, бачите? А далі йдуть коралово-рожеві пелюстки, які до краю переходять у такий бусковий колір. І ось дивіться, крапельки дощу, що щойно випав, вони надають їй такого шарму. Гарно, чи не так? Дивіться, яка це дівчинка. І ось отак вона опустила голівку свою. І ось отак виглядає старша квіточка, бачите? Вона доволі така крупненька, сантиметрів 10 в діаметрі.
І дивіться, яка вона. Це англійка. Англійка, її видно, що вона англійка, бо у неї такі гнучкі тоненькі стебла, але ж вона і молоденька. Голівки похиляються вниз поки що, вгору їх поки не тримає. Подивимось, будемо слідкувати надалі. Але зараз на такому, ось дивіться, пейзажі, на такому жовтому листі, ось що поруч, бачите, півонія з жовтими листями, вона виглядає так яскраво і чудово. Ось, не знаю, так вона зараз привертає до себе увагу. І мені здається, що вона виглядає чарівно. Така гарнюня. Є в мене відео і раніше, що я їй показувала, і розказувала, і звідки походить її назва. Якщо кому цікаво, подивіться. А ось отак зараз виглядає квітка. Ось отакий бутончик, бачите, помаранчевий, червоно-помаранчевий. І ось отака сама квітка. Мені здається, коли вона підросте і буде усіяна такими квітами, це буде дивовижне видовище. Дивіться, ось отак вона розцвітає, така. Вона отут коралова, от коралова, коралова. А потім ось так. Пелюстки реверс такий жовтий. А у фас, дивіться, рожево-бускова. Така, що не надивишся, така гарна. Ось отакий у мене зараз Крістофер Марлоу. Якщо вона вам сподобалась, ставте вподобайку. Мрії збуваються, пам'ятайте про це. <laughs> І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення.